Водолії, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період із одинадцятого по шістнадцяте грудня. Чим вас цей тиждень порадує в сфері особистого життя, кар'єри, фінансів і що у вас буде тут на морально-психологічному стані. Особисте життя. Шут. Новий початок. Для тих, хто наразі в нас самотні. Так, маг, паж пентаклів, шестірка пентаклів. Це говорить про велику кількість знайомств, але ці знайомства у вас можуть бути по роботі або десь пов'язані там з вашим навчанням, з вашою роботою, з вашою самореалізацією, але ви розумієте, що ці люди, вони якимось чином статусом або дуже видно, що вони статусом вище вас, або що вони статусом нижче вас. І вам, ну, буде складно з ними комунікувати через це, але вони хотітимуть з вами спілкуватися. Тобто ви тут себе повинні, напевно, більш вільно відчувати і не боятися нових знайомств. Якщо, звісно, ви ставите собі за ціль. Бо, ну, по карті Шут дуже часто це насолоджуватися тим, що ви самотні, <laughs> розумієте? Тому тут таке, чи ви ставите собі за ціль знайомства, чи ні. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. В когось тут може бути така ситуація, що там через коханця чи коханку розпадається сім'я, і коли людина стає вільною, та, наприклад, там, чоловік там той чи дружина, то він більше не потрібен коханці чи, ко-, чи кохан, коханцю. Бо потрібна була саме оця от небезпека, бажання забрати своє і так далі. А коли от людина стає вільною, приходить до вас, стукає в двері, не так вже воно все і прикольно <laughs> виглядає. Тобто в когось тут може бути таке, що реально там досягти того, що люди розводяться, і потім просто помахати ручкою знову ж таки і тому партнеру, який вже став вільним. Ще в когось може бути завагітніти з ціллю е, розлучити. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Що у вас тут буде на тижні?
Тут у вас сам шут по собі говорить про розпочаток нового етапу в житті. Для когось це може бути обдумування стосовно народження дітей, а для когось вже фактичне народження дітей. Для когось це з'їхатися, для когось це спробувати щось нове, чого ви там в вашій парі ніколи не робили. А, також по цих картах, які я дістаю, справедливість, паж чаш, ой, паж чаш, <laughs> туз чаш і жриця, це про те, що йдуть якісь процеси приховано. Ви або приховуєте їх від вашого партнера, або від вашої сім'ї. Якісь процеси йдуть приховані. І ці процеси пов'язані з бюрократією, з документами, з судами і е, з тим, що у вас велику кількість емоцій викликає. Тобто ця прихована якась е, прихована ситуація, прихована робота над документами, не знаю. Вона викликає у вас велику кількість емоцій. Чи виграєте ви в цій ситуації? Так. Чи буде вам це в плюс? Так. Я не знаю, про що тут саме йдеться, але ну, йдеться про гроші. Давайте ми перейдемо до питання роботи. Вісьмірка чаш. Для тих, хто наразі не працює. Ну, тут нема працевлаштування чи чогось такого. Тут може бути лише м- зайнятість дітьми або зайнятість своїм здоров'ям. Також це по пажу жезлів, це зазвичай якесь хобі маленьке. Ви його, ну, не монетизуєте, ви просто ним займаєтесь, бо вам подобається. Для тих, хто в пошуку роботи. Ну да, да. <laughs> Всі карти одразу. Клас, молодці! Ви тут знайдете роботу з хорошими для вас перспективами, для когось, можливо, навіть творчу роботу, там, де ви себе зможете максимально проявити. Будьте впевненими в собі, яскравими, харизматичними. І, бачите, із пісні слів не викинеш. Молодці, так тримати. Для тих, хто вже працює, але по найму.
Тут у вас можуть повернутися до вас працювати колеги, яких би ви не дуже хотіли бачити, я не знаю. Тобто тут така трохи натягнута в колективі атмосфера. Ніби якось от кожен сам за себе і немає нічого позитивного в тій роботі. Ну, це принаймні на цьому тижні так, я не знаю. Там, особливо, якщо робота пов'язана з якимись процентами від продажів, то це прям один в один. Хтось може очікувати підвищення. Очікувати в сенсі чекати на рішення про підвищення, або до переведення в якийсь інший філіал, або на якусь іншу специфіку роботи. Там були дизайнером, перейшли в там, відділ, пов'язаний з логістикою. Ну, тобто такий сенс. Далі в нас ті, хто в нас працює як фрілансери. Знову ж таки, четвірка чаш, помірність. М. Так, в когось тут може бути проблеми зі здоров'ям, пов'язані з імунітетом. Або зі спиною, зі суглобами. Будьте обережні. Скоро буде слизько, а десь і вже слизько, тому майте на увазі. І тут просто елементарно будете займатися своїм здоров'ям. Тут ніби всю роботу будете віддвигати на потім. Просто може бути навіть дуже велика перевтома. Для тих, в кого свій бізнес. Так. Хм. Називається «Шукали мідь, знайшли золото». Не знаю. Не знаю, як це саме може проявитися в плані бізнесу, але є в мене тут таке відчуття, що вам вдасться або найкращий кадр десь вицепити, або якусь найкращу, е, найкрутіші продажі зробити, або десь про вас будуть дізнаватися, багато рекомендувати вас. Ну, тобто, може спочатку щось статися таке якесь неприємне, але воно вам піде в плюс. Отак. Наприклад, десь вас там хтось е, е, погано про вас відізвався, а до вас прийшли ті покупці, взяли і накупляли купу всього. Ну, тобто така ситуація, да, яка ніби спочатку здається негативною, але вона вам піде на користь. Так, фінанси. Тут двійка чаш. Фінанси через партнерство, через спілкування з іншими людьми, через інших людей.
Так, якісь ваші минулі фінансові рішення, які зараз е- допомагають вам здобувати ваші цілі. Тобто те, наскільки ви правильно розпорядилися фінансами в минулому, зараз от на цей тиждень буде прям дуже сильно видно. Але загалом це отримання фінансів від інших людей. Морально-психологічний стан. Королева жезлів. Мені подобається, це карта яскрава. Це, е, з одного боку, карта людини, яка точно знає, чого вона хоче, а з іншого боку, карта людини, яка, якій вже не тер-, не терпиться, от нетерплячка, от вже хочеться чим швидше, чим швидше, чим швидше. Чомусь такі от в мене відчуття зараз. Давайте подивимося неочікуваність тижня. Вибір, втрати, почуття, дружба, партнерство, доля. Ну, для когось, як, як показують карти, може постати складний вибір між, між почуттями, наприклад, якимись незакінченими питаннями. Бо миші втрати – це про те, що а, якісь питання ще не закриті. Тобто, ніби от куди вам треба більш фокус уваги свій спрямувати. І вам його треба спрямувати в почуття, в партнерство, в дружбу, в те, що є вашою долею. Тобто не гнатися на цьому тижні за якимись такими дрібними речами, а націлюватись на щось велике. Отак. Що ж, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.